І та, тобто це босоногий мислитель, якого от босим хотіли його е, зробити на пам'ятнику, який зараз на Контрактовій площі в Києві стоїть. Але потім совєти сказали взуть його в постоли. Та? Тобто, хоча, судячи з усього, в цих постолах він ніколи й не ходив, та взагалі кажуть, що в Україні люди навіть не дуже заможні могли собі дозволити чоботи, наприклад, носити. Та? От. Хоча ходили і босоніж, та, але я не думаю, що Сковорода той, та людина, яка любила поласувати пармезаном, та, от, попросила, щоб йому лимончику прислали, та, для того, щоб полікуватися, чи якогось сиропу. Та, тобто такі форми не випещеного, а такого домірного гедонізму все-таки йому були властиві. І тут справді треба розділити дві частини. Та? Тобто одна частина, яка потім виникає, ну, будемо казати, десь там аж у, можливо, ще в кінці вісімнадцятого століття, але й дев'ятнадцятого століття, це міфологія довкола Сковороди. От, ми її можемо прослідковувати, наприклад, чому от є міф про Сковороду, про те, що, мовляв, ось така пасторальна картина, сидить Сковорода, біля нього така ніжна маленька ягнятко якесь маленьке, та, там, чи вівця. Він грає на флейті, на своєму улюбленому інструменті, флейта там, чи сопілка, і проїздить карета. В кареті, раптом карета зупиняється, виходить звідти імператриця Єкатерина і каже, що я багато про тебе чула, хочу запросити тебе, ти славетний філософ, в мене є місце, значить, давай їдьмо зі мною до, до Петербурга. На що Сковорода відповідає, що мені сопілка і вівця дорожче царського вінця, мовляв. Та? Тобто це типова калька з міфології ще про давніх античних мислителів, зокрема про Діогена Сінопського, який жив в піфосі чи в бочці, як у нас кажуть, там бочок тоді ще не було, діжку пізніше винайшли, та піфос цей античний, глиняний. Та, і коли до нього приходить Олександр Македонський і каже, що ти славетний філософ, та я все виконую, що ти, він каже, відійди від сонця.
Ходи зі мною.
Та, тобто і то, судячи з усього, і то міф. Та, тобто ясно, що видатні люди, вони обростали такою міфологією. Та? Тобто тут треба сказати, що Сковорода і водночас був таким перформером, який міг і хотів на себе звернути увагу, як, до речі, Діоген, реальний, історичний. От. А з другого боку, це, ці, всі, ці, ці речі посилювала міфологія, безперечно.